863 року було запроваджене свято День народження вогнегасника. А ну, математики є, хто порахує, скільки років вогнегаснику сьогодні? 160, уявляєте? З кожним роком вогнегасники. А як ви гадаєте, вогнегасники, вони всі однакові чи вони різні? Різні! Максимально уважно починаємо слухати, адже нам справжні майстри своєї справи, Кирил, починають розповідати про те, що таке вогнегасники, які вони бувають і як ними користуватися. Тиша.
По-перше, що таке вогнегасник? Вогнегасник – це засіб первинного пожежогасіння. Принцип будови вогнегасника і кінцева мета його використання завжди одна – погасити невелику пожежу. Саме тут знаходиться робоча рідина. Це або піна, або вуглекислота, або робочий порошок. Оце так звана технічна арматура до вогнегасника. З чого вона складається? Із запорного вентиля, оцей бронзовий або мідний, він накручується на самий циліндричний прилад. Далі є прилад манометр, який показує тиск всередині і наявність робочої рідини всередині. Є важіль для того, щоб тиснути на нього і визивати рух речовини вогнегасячої і раструб. Це для того, щоб направляти робочу рідину до осередка горіння. То робоча рідина не виходить. А коли йдемо знов вниз, знов працює. Давайте по черзі. Важко брати, давай буду підтримувати. Тисни. Все.